Всім привіт! Сьогодні в мене нарешті на огляді не китаєць, а спінінг від українського виробника. Кастомний телескопічний спінінг Котигорошко. Я давно вже чув і про цей спінінг, і про цей український бренд, але мені чогось не вірилося, що телескопічний спінінг може бути екстра ультралайтом та впоратися з мормишками. Мушу визнати, я трохи помилявся. Тож давайте подивимося, що може цей дешевий, в принципі, в ціну китайця, кастомний спінінг. Ну і нагадаю, що партнером мого каналу є інтернет-магазин Рибацький Рай. Посилання, як завжди, в описі відео. Буду вам вдячний, якщо ви зайдете туди і подивитесь. Ну, а ми починаємо. Як завжди, спробуємо розпочати з характеристик. Насправді, відомо про них небагато, адже спінінг кастомний і бюджетний одночасно. Практично все, що відомо від виробника, це тест до полутора грамів. Все інше прийдеться вимірювати самому. Отже, довжина у складеному вигляді сорок шість сантиметрів, у робочому розкладеному стані я наміряв один метр сімдесят один сантиметр, хоча виробник стверджує метр сімдесят. Втім, кожен сантиметр не зайвий. Вагу мої вимірювання показали сорок чотири грами, якби досить непогано для бюджетника. Кільця якісь дуже супердешманські, явно китайського походження. Вставки товсті і на них навіть видно щось типу зварного шва. Може, це таке художнє рішення від китайців, але я щось сумніваюся. Стрій, ну тут складніше. Як на мене, комель та й взагалі весь бланк тут виглядають і відчуваються трохи грубіше і потужніше від китайців, що я останній оглядав. Проте кінчик розхитується і працює значно легше. Та й весь бланк теж працює, коли гарно потрусити. Тож стрій тут повільніше від китайців за рахунок інертності, яка, можливо, отими важкезними кільцями і досягається. Дизайн трохи кустарний. Ручка симпатична карбонова трубка, але замість віндінгів тут товстий шар епоксидки. Та й кутушка-тримач теж щедро залитий нею. Точно не відірвеш. Хоча щодо дизайну треба зробити дві ремарки. Перша. Конкретно цей спінінг досить старий. Наскільки я бачив в інтернеті, котигорошко зараз має трохи інший вигляд навіть котушка тримача. А наскільки я чув, готується ще якийсь апгрейд в цьому плані. Ну і якість збірки з того часу теж повинна була змінитися.
І друга ремарка. Спінінг бюджетний, його купили десь за кошти близько двох тисяч гривень. І наскільки я розумію, він був задуманий як бюджетний. Тож відмова від віндінгів – це мінус із ціни. Десь чотири чи шість баксів, на які вам дешевше за то все буде заплатити. Тож, думаю, тут свідомо відмовилися від естетики на користь меншої вартості. До речі, є хуккіпер. Досить акуратний, хоч трохи більше від того, що, на мою думку, потрібно екстра ультралайту. Проте він не заважає. Не то що оті дешманські одоробла на сучасних серійних вудилищах вітчизняного виробництва. Ще треба згадати за чохол. Він йде в комплекті і його зовнішня частина з цупкої тканини досить якісна. Всередині ж для захисту спінінгу вставлена всього лише пластикова труба п'ятдесятка. В принципі, просто, надійно, але без ізисків. Нарешті давайте вже до справи. Звісно, мене більш за все цікавило, як оце дуже дешеве і ще й телескопічне диво буде працювати з мормишками.
Воу. Дуже непогано.
І це те, в чому я найбільше сумнівався. От апріорі не вірив, що телескоп здатний на це, та ще й такий дешевий. І тут я помилявся.
Опа! І одразу є. І одразу. І одразу краснопірочка. Ха! Така непоганенька. А заглотила просто в шахту. Так, треба виколупувати.
Перше, що вразило – закид.
Це мормишка нуль вісімнадцять чи нуль сімнадцять. Летить, ну, чи не дальше, ніж на міфіні отому довгому.
Спінінг відносно короткий, менше шести футів, проте мормишки випулює непогано. Якраз спрацьовує надмірна інертність бланку і важких кілець.
Оба! І ще одна одразу.
Китаєць від Міфін з останнього огляду майже двометровий, ну трохи далі кидав за цього коротиша.
Та. Ну ви подивіться, блін. Я в шоці.
Анімація. Це теж мене вразило. Я вже казав, що розхитати кінчик спінінга значно простіше, ніж в більшості оглянутих мною в цьому році китайців. Але то я хитав вже після. Спочатку я спробував саме мормишки кидати, тож я з перших закидів отримав дуже позитивне здивування. Малювати проводку мормишкою котигорошкам, напевно, краще і від Mifine Illusion Slash, і від Airspin, і від вітчизняного Golden Catch Flick Air.
Можливо, навіть Hunthouse Purlist по анімації програє Котигорошку. І тільки Міфін Нано-джиг Zero не гірше, а може й краще.
Ну супер.
Звісно, більш грубий бланк телескопа здатен на таке за рахунок інертності і повільності. Тому при зупинці анімації є деякі паразитні коливання. Але вони, по-перше, передбачувані, а по-друге, в дешевому макароноподібному спінінгу за дві тисячі гривень це не такий вже значний недолік. Це ж не топ за двісті баксів, де б таке виглядало вже жахливо.
З кожної проводки, з кожної проводки. Так, я знайшов місце, так. Я підібрав приманку, так. Але вудочка мені не заважає, на відміну від тих от всіх китайчиків. Вона допомагає і дуже. Чому я дуже здивований? Бо це телескоп, який я вважав, що не може бути... А, от і мімо. Оце бревно. Мармишка мімо. Так оце ж я вважав, що телескоп не може бути екстра ультралайтом. А виявляється, може. Просто офігеть. Просто офігеть. Мені подобається ця вудочка більше, ніж китайці.
Але ж ну не може спінінг бути краще за китайців, бути кастомним і при цьому коштувати як китаєць. Та ще й бути компактом, неважливо, багаточасний тревел це чи телескоп. Десь тут повинен бути підвох. І він є. Це чуйка. Китайські міфіни, які я от трохи сварив за чутливість, порівняно з Котигорошком, то дзвінки і нервові джиговики. Цей же телескоп зовсім вата. Проте, хоч чутливість і додає емоцій і задоволення, насправді у мормишингу вона не така вже й важлива, як в джигу. Без неї можна обійтися, аби анімація була. А вона є, хоч я на це зовсім не сподівався.
Опаньки. Карасик.
А що виявилося неочікуваним для мене, хоча взагалі-то це абсолютно очевидна річ, спінінг же телескопічний, тобто компакт. На відміну від двочасника, його можна зручно зберігати десь в багажнику, не знімаючи котушки і не розбираючи оснастку. Тобто не треба з такою штукою витрачати час на збирання і розбирання снасті, продягання шнура в кільця, прив'язування повідців, мормишок і таке інше. Схопив, вискочив з машини, три секунди розклав, ловиш.
Вот это карась опять. А не, не карась, красноперочка.
Треба терміново кудись бігти, знов три секунди склав, кинув багажник, все, вільний. Як на мене, людину, якій завжди складно знайти достатньо часу на риболовлю, то це піднімає можливості міського мормишингу на новий, просто недосяжний до цього рівень. З Котигорошка можна влаштувати рибалки п'ятнадцяти чи десяти хвилин. І при цьому не витрачати половину того часу на збірку-розбірку снастей. От їдеш десь повз водойму, став, покидав десять хвилин і поїхав далі.
Опа. Вот она.
Ті десять хвилин нічого не вирішують.
Вот она.
А ти вже отримав ін'єкцію позитиву і розвантажив мозок від сьогоднішнього шквалу проблем. Звісно, з мормишингом ти ще й рибу впіймав, бо котигорошко може мормишити.
Зараза, уже опять обожрала хвост.
І досить непогано, як на свою ціну. І оце поєднання мега швидкого компакту і можливості робити нормальну анімацію над легкими приманками просто підкорило мене. Припечатало на місці. Плювати, що він глухий, плювати на його зовнішній вигляд. Це вудилище те, чого мені не вистачало в житті. Я не втримався і замовив собі такий же котигорошко. Тим більше, що і ціна смішна, менше двох тисяч гривень. На рівні тих же китайців, якими я перейнявся цього року. Дідько, і це спінінг, який я взагалі-то розраховував, якщо не захейтити, то принаймні показати, що це не зовсім екстра ультралайт. В принципі, на цьому вже можна було б закінчувати огляд. Але ж треба ще спробувати поджигувати, покидати якісь там блешні, ну і, звісно, оцінити верх заявленого тестового діапазону. Отже, джиг. Півграми практично зовсім не летить. Грам летить недалеко, можна сказати, зовсім недалеко. Мені явно не вистачає такого закиду. Це, звісно, наслідок трьох речей. Шнур вже решітка нуль цілих дві десятих, сам спінінг відносно короткий, а ще й повільний. А я не люблю такими кидати щось важче за мормишку. Щодо проводки, то гнучкий кінчик провалюється вже від граму. Проте достатньо грубий бланк здатен підірвати і той грам, і навіть півтора верх тесту. Але такі підриви виходять досить пом'якшені тим самим кінчиком. А от летять півтора грами вже на більш-менш прийнятну відстань. Хоча все одно, ну не дуже.
Вот такой красавчик.
Тож я поставив два грами, спробував перевантажити. В принципі, в закиді майже нічого не змінилося. Спінінг, звісно, м'який, але мені здається, що він може й більшу вагу кинути. Однак і дальність порівняно з півторашкою майже не змінилася, тож, напевно, півтора – це більш-менш чесний верх тесту. Та й проводка тих двох грам то майже виключно волочіння і подьоргування на дні. Ну і звісно, ніякого падіння на дно в руку не чути. Хоча ні, брешу, від двох грам вже трохи чути. Але ж це перевантаження, а не заявлений тестовий діапазон. Проте гнучка вершинка чітко візуалізує падіння на дно від граму, а може вже і від нуль цілих восьми десятих. Тож, в принципі, тут є така сяка інформативність, тільки от виключно візуальна. Блешні.
Давай. Розпочнемо з найлегшої. Хоча вітер такий, ну, нехай.
Їх я кидав на мормишевому тонкому шнурі, просто пробував, на рибу не дуже розраховував. Тож на шнурі решітка нуль цілих вісім сотих мені в принципі вистачало дальності закиду грамової коливалки. Тим більше в умовах невеликої водойми.
Вертуха півтора грами.
Тоді я вирішив спробувати півтораграмову оберталку. Ця взагалі вилітала до щелчка, бо я досі добиваю залишки минулорічного Duel The One, а він в мене не прив'язаний до бекінгу, а накинутий зверху удавкою. Тобто вилітав весь шнур, а там його вже небагато, добре, якщо є метрів хоча б двадцять. Проте найголовніше, що я з цього експерименту вивів, така оберталка з вагою поверху тесту не дуже то й перевантажує бланк на проводці. Тобто такими відносно упористими приманками працювати можна, але рівноміркою. От тільки я поплатився за це знання приманкою, бо таки зачепив якусь гілку, а витягнути то на мормишевому шнурі нереально.
Ось так от і губляться вертухи.
Що ж, підсумуємо. Котигорошком можна досить притомно мормишити, як на таку ціну. Можна якось там трохи джигувати, нехай майже під самими ногами. Ну і кидати блешні, скоріше всього, десь грам до двох. Можливо, навіть і воблери провести, але на твіч не розраховуйте, тільки якісь кренки.
Така от штука.
Недоліків спінінга – майже повна відсутність чуйки і кустарний зовнішній вигляд. Ну і ще один можна додати, іноді треба поправляти соосність кілець, але це настільки типово для будь-яких телескопів і тревелів, що можна не звертати на це уваги як на окремий недолік. Переваги – це досить унікальний мормишевий компакт тревел. І оцей магічний час на складання-розкладання особисто мене підкорив, незважаючи на всі недоліки. Ще одна перевага – ціна, бо це бюджетник. Тобто котигорошка не тільки компакт, а ще й може підійти як вудилище для початківця у мормишингу. А комусь і взагалі вистачить назавжди перекрити собі діапазон екстра ультралайтів. Тож чи потрібен вам дешевий телескопічний мормотревел, вирішуйте самі. В моїх умовах і для мого стилю життя відповідь так. Тож я чекаю на свій власний котигорошко, а поки всім ні хвоста, ні луски і до зустрічі на рибалці.